Доповідь на тему «Роль лісів у збереженні рідкісних і зникаючих видів рослин на прикладі Хотинської височини». Збереження біорізноманіття є однією з найгостріших глобальних проблем сьогодення. Саме тому вивчення раритетних видів є особливо важливим питанням. Для дійсно ефективної охорони рослин необхідне створення заповідних об'єктів, а для цього необхідні дані про те, в яких саме середовищах найбільше збереглося видів, що потребують охорони. Територія Хотинської височини є найменш перетвореним районом Придністровського межиріччя у Чернівецькій області. Проте вона зазнає дедалі більшого впливу через господарську діяльність людини, розорювання придатних земель, розробки кар'єрів із видобутку піску, глини, гравію та вапняку, вирубування лісів тощо. Метою роботи був аналіз репрезентативності основних екотопологічних флористичних комплексів Хотинської височини в аспекті раритетного фітогенофонду. Об'єкт дослідження – раритетні види флори Хотинської височини. Предмет дослідження – природоохоронний статус, хорологія і розподіл флорокомплексних Хотинської височини, рідкісних і зникаючих видів рослин. Дослідження проводилось на основі зборів, що зберігаються в гербаріях Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Чернівецького обласного краєзнавчого музею, аналізу літературних джерел і власних польових досліджень дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцять другого років. На основі досліджень встановлено, що на території Хотинської височини охорони потребують дев'яносто сім видів рослин. Серед них найбільшу частину складають види, включені до Червоної книги України, частина є ендемічними, реліктовими та регіонально рідкісними рослинами. Проаналізовано систему приналежність рідкісних видів, більшість із них належить до відділу покритонасінні, майже порівну дводольні і однодольні, менш чисельними є папоротеподібні, хвощеподібні, плауноподібні та голонасінні. Найчисельніше представлена раритетними видами родина зозулинцеві, всі представники якої включені до Червоної книги України. двадцять вісім раритетних видів флори Хотинської височини підлягають охороні згідно міжнародних зоологічних списків, а саме додатку один до Бернської конвенції, Червоного списку МСОП та Європейського червоного списку. двадцять п'ять видів занесено до додатків один та два Вашингтонської конвенції. Загалом сорок чотири раритетні види занесені до Червоної книги України, решта потребують охорони на регіональному рівні. Кількість видів, що підлягають охороні згідно статей Червоної книги України, є порівняно високою, зокрема на території Чернівецької області, площа якої майже в дев'ятнадцять разів більше за розміри дослідженого регіону, трапляються дев'яносто чотири червонокнижні види. В межах Придністровського межиріччя площа більше в дев'ять разів, загалом на шістдесят чотири види. Згідно категорії рідкісних МСОП, зниклих екстинкт належить до семи раритетних видів флори Хотинської височини, де зникають з високим ступенем ризику втрати генофонду у найближчому майбутньому, critically endangered більше половини, зникаючих видів endangered загалом тринадцять, видів, чисельність яких скорочується, vulnerable дванадцять, і дев'ять видів належать до категорії рідкісних з невисоким ризиком втрати їх генофонду, low risk.
Майже сорок раритетних видів є дуже рідкісними. Одна четверта видів належить до групи унікальних. Рідкісними є шістнадцять видів, спорадично трапляються п'ятнадцять раритетних видів. Порівняно часто в межах Хотинської височини зустрічається всього лише п'ять видів. Це такі, як шафран гейфель, коручка широколиста, коручка пурпурова, гніздівка звичайна і любка дволиста. Майже половина раритетних видів Хотинської височини приурочена до лісових фітоценозів. Це є свідченням непересічного значення лісів для збереження раритетного фітогенофонду. Третина раритетних видів Хотинської височини трапляється у складі лучних фітоценозів, майже порівну раритетних видів у складі остепнених лук і прибережно-водних рослинних угруповань по одній сьомій від загальної їх чисельності. Всього вісім видів трапляються на вапнякових відслоненнях Хотинської височини, два види у складі гідрофітону та один вид на піщаних оголеннях. Більшість зниклих видів були приурочені до водно-болотного комплексу, який на території Хотинської височини особливо постраждав у результаті різного роду господарської діяльності. Загалом п'ять видів належать до, до гігрофітону, один до гідрофітону. Ще один вид належав до ценофлори вапнякових відслонень. Серед зникаючих видів із високим ризиком втрати генофонду у найближчому майбутньому найбільше видів лісових і лучних угруповань, дещо менше трапляються на остепнених луках регіону та в умовах надмірного зволоження. Чотири види приурочені до ценофлори вапнякових відслонень, по одному виду належать до гігро- та пасмофітону. Майже дві треті зникаючих видів, які не перебувають у критичному стані, належать до лісових угруповань, по три види належать до ценозів і справжніх остепнених лук. Так само більшість видів, чисельність яких скорочується, належить до лісових фітоценозів, порівняно висока частка таких видів у складі лучних угруповань, решта ценофлор налічують по одному виду цієї категорії рідкісності. У складі лісових угруповань представлені всі дев'ять рідкісних видів, ризик втрати генофонду яких є невисоким. Наразі тільки лісові фітоценози залишаються небез... збереженими більшою мірою. Тому при розбудові мережі природно-заповідного фонду передусім варто звертати увагу на збереження репрезентативних позалісових комплексів, але мати на увазі й те, що споживацьке ставлення до лісових багатств здатне призвести до зникання багатьох нині ще досить звичайних у регіоні раритетних видів. На висновках дозвольте не зупинятися окремо, оскільки вони прозвучали в ході доповіді. Дякую за увагу. Ти вже записуєш.